Чи дійсно Париж такий небезпечний, як про нього говорять? Реальні цифри і схеми шахраїв, щоб ви могли їх уникнути. Привіт, мене звати Katya Babash, я фотограф в Парижі, і на своєму каналі я розповідаю, як його краще зрозуміти. І одна із тем, які мене дуже тригерять, це те, що люди мають трошки предвзяте відношення до Парижу, і, може, не більшість, але дуже часто я чую, що, боже, Париж такий небезпечний, таке небезпечне місто Париж. Я живу в Парижі вже три роки, і в мене є чим поділитися. Я бачила не одну шахрайську схему в Парижі, і зараз я вам все розкажу і розберемося, чи дійсно він такий небезпечний, це все ж таки ні. Якщо загуглити, то Париж дійсно входить в топ європейських міст, де підвищений рівень крадіжок. Але він і не топ один, і він знаходиться на тому ж рівні, що і Барселона, Рим, Брюссель, Вена і Лондон. Лондон, до речі, мені здається, трошки більше, бо там зараз епідемія крадіїв телефонів, які оперують на скутерах, і це дуже швидко, і в деяких районах це просто якась пандемія. Чому так відбувається? Не буду сперечатися, в Парижі дійсно є кишеньківники, які вкрадають в туристів, і не тільки в туристів, в телефоні, гаманці і інші коштовні речі, якщо ви замріялися і не слідкуєте за своїми речами. Париж – одне з найтуристичніших міст у світі. Тут така велетенська кількість туристів, що важко навіть собі уявити. Саме тому на таку кількість туристів приходиться певна кількість крадіжок. І відразу скажу, що насправді вважаються небезпечними райони більш північні, бо там знаходяться більш бідні райони, звісно, відносно бідні для Парижу. Але більшість крадіжок проходять в найтуристичніших районах. Найнебезпечніші вважаються біля Ейфелевої вежі, біля Лувру і біля Тріумфальної арки. Тому що так, може і небезпечними вважаються бідні північні райони, але через те, що там бідні, то там, в принципі, і обкрадати нікого. Не кажу, що там нема кримінальних ситуацій. Ми зараз з вами говоримо, як дуже легко уникнути неприємних ситуацій, якщо ви турист в Парижі. І дуже легко уникнути проблем з кишеньківники – це тримати свої речі. Не класти телефон в задній карман своїх джинсів, телефони і гаманці в кармани курток або пальто, не ходити з відкритими сумками, не тримати рюкзак в метро і в людних місцях позаду себе, і завжди мати сумку перед собою, і бажано, щоб вона була закрита. До речі, в метро ви періодично можете почути ось таке оголошення.
Des pickpockets peuvent être présents en station ou à bord des trains. Fermez bien vos sacs et soyez vigilants en utilisant votre smartphone.
Beware of pickpockets.
Це означає, що треба бути уважним, і вони дійсно десь присутні у вагоні метро. І, до речі, на моєму каналі я не потерплю ніяких расистських зауважень, що о, та це роми, о, та це там, я не знаю, ще якісь там араби, чорне або щось інше. Ні. Ворують усі будь-якої національності, будь-якого кольору. І ми тут не будемо вдаватися в якісь там інші подробиці. До речі, якщо ви не знали, у Франції немає рас. І, в принципі, раса, якщо ви погуглите, її не існує рас. У Франції не існує статистики за національністю або кольором шкіри. Це заборонено збирати такі дані, то ви ніколи не зможете подивитися, скільки, наприклад, з усіх там п'ятисот крадіжок були скоєні якою національністю. Якщо ви чуєте такі цифри десь по радіо, по телебаченню, це спекуляція, популізм і розжигання міжнаціональних неприязнів. Після найтуристичніших місць вам треба звертати велику увагу на свої речі в метро, особливо на туристичних лініях і в часи пік. Не втикайте в телефон, коли ви знаходитесь біля дверей. Бо є така схема, що вибивають телефон у останній момент перед тим, як зачиняються двері, і біжуть з вашим телефоном, а ви залишилися в потязі і не можете нічого зробити. Тому або майте на телефоні таку штучку, як в мене, і коли я тримаю телефон в метро, я тримаю його ось так, тобто його дуже важко вибити, і отак <laughs> двома руками, або не сижу біля дверей. І, звісно, не втичте в телефон в довгих переходах, на ескалаторах. Коротше, в метро тримайте свої речі при собі в будь-якому районі, в будь-який час. Те ж саме стосується ваших речей, якщо ви обідаєте в кафе і ресторанах, і всередині, і на терасах. У мене є дуже неприємна історія, коли в мене в кафе вкрали увесь мій рюкзак з моєю фототехнікою на дуже велику суму грошей. Це було у дві тисячі двадцять другому році, що додало мені стресу і проблем. У мене просто підмінили мій рюкзак на інший, хоча він був в мене біля ноги, я наче на нього постійно дивилася, дивилася, дивилася на цей чорний рюкзак. Після того, як я вже вирішила піти з кафе розплатитися, то рюкзак був не мій, це був інший чорний рюкзак, на який я начебто дивилася, що він все ще зі мною, а це був не він. Я впевнена, що за мною слідкували, бо я була в цьому кафе після зйомки. Тому відтепер, по-перше, я завжди пристібаю свій фоторюкзак до ноги або до себе, умовно там до стула, на якому я сижу. Те ж саме я роблю зі своїми сумками і особистими речами. Нічого з вами не трапиться, якщо ви будете трошки більш обережними і будете пристібати свої речі до себе. До речі, якщо ви мені скажете, що я там була в якихось там небезпечних районах, я була в дуже престижному, в дуже багатому районі. Тому та і прикол, що ворують частіше за всього в багатих районах, або там є у кого і що ворувати.
Браслети дружби. Найчастіше я бачила ці групи людей біля Сакре-Кьор. Виглядає це, як вам на руку намагаються одягти такий плетений з ниток браслет. Кажуть, що це gift-gift, подарунок, і потім, коли вони його на вас одягли, вимагають гроші. Вони бувають дуже агресивні. Звісно, коли проходить поруч поліція, вони тікають, але поліція не може стояти на одному місці постійно. Вони там хвилями з'являються на цьому Сакре-Кьорі. Коли ви їх бачите здалеку, уникайте їх, обходьте, не давайте їм свої руки. Це займає буквально три хвилини пройти через цю групу людей, не дивіться їм в очі, не дивіться, ніяк з ними не інтегруйтесь, не зупиняйтеся, просто так ідіть на пролом і все. Вони, якщо вони на вас там нічого не нацепили, вони не дуже агресивні, особливо коли поруч є інші люди. Інша теж схема шахрайська – це прозора склянка з монетами на дорозі, якийсь жебрак збирає гроші, ви не бачите цю прозору склянку, збиваєте її, монети розбиваються, і він через те, що наче він обурений, вимагає вас якось це компенсувати і просить вас знов-таки гроші. По-перше, дивитися в людних місцях під ноги і намагатися не наступати на ці чашки, і навіть якщо ви збили таку чашку, просто йдіть далі, не зупиняйтеся. Це реально така схема шахраїв. Вони або відвертають так вашу увагу, або будуть давити потім на жалість, щоб ви дали їм трошки грошей. Фейкові підписи і петиції. Перша схема з петиціями – це люди ходять з такими великими папками для підписів, кажуть, що вони там за якусь екологію, за спасіння китів, за допомогу дітей в Африці, неважливо, що вони там збирають, і просять просто підписати петицію. Але насправді в цей момент вони можуть вас просто відволікати, і поки ви там щось підписуєтесь, десь там поруч будуть кишеньківники, які ворують ваші речі, і це може бути, або вони прикривають і самі ж тією рукою це роблять. Коротше, це така дуже неприємна схема. Всі петиції, які можна підписати, можна підписати в інтернеті, нічого не підписуйте на вулицях. Неочевидна схема шахраїв – це неліцензоване таксі. Ця схема найбільше діє саме в аеропорту. Коли ви прилітаєте в аеропорт, прямо всередині аеропорту будуть стояти наче таксисти з табличками таксі, або просто будуть до вас підходити і просити вас, і пропонувати вам поїздку на таксі. Це не справжні таксисти. Вони вас відведуть, звісно, до машини і, може, навіть відвезуть вас туди, куди ви їм скажете, але візьмуть з вас втридорого, це буде не справжня ціна, вони ніяк не захищені, якщо з вами щось трапиться. Коротше, справжні таксі в аеропортах знаходяться на парковці таксі. В них є зелені такі значки таксі, в них є лічильник, все буде офіційно, ви будете захищені, ви будете знати, що в цієї людини є ліцензія. Коротше, не ведіться на нелегальні таксі, які шукають вас найчастіше або біля вокзалів, або в аеропортах. Фейкові квитки у музеї і на концерти. Не купуйте квитки на вулиці з рук. Це ще одна така дуже популярна схема, або наче продають справжні квитки на концерти і спектаклі, які вже розпродані, або продають квитки в музеї, на яких наче теж в цей день вже не залишилося місця. Ні один музей не вартий <laughs> вашої уваги так, щоб купувати ці квитки а, з рук. Не факт, що це будуть справжні квитки. По-перше, і в Опера де Гарньє, і в інші театри і музеї дуже часто можна купити в день в день на спектакль а, з обмеженою видимістю квиток за п'ять-десять євро. В мене про це є інформація в інстаграмі, будь ласка, підписуйтесь, там я ділюся такими якраз секретиками, як кудись потрапити, коли вже sold out всіх квитків. Так, ви будете бачити не все, але з іншого боку, якщо ви заздалегідь не потурбувалися про квитки на якусь дуже популярну виставу, то це краще, ніж нічого, або краще, ніж бути обманутим шахраями, які продають такі квитки втридорога, але або навіть не втридорога, просто фейкові квитки. Ну а в музеї, до речі, іноді, коли немає місць онлайн, ви не можете купити квитки, зазвичай є все ж таки можливість потрапити в цей музей, але треба буде постояти в живій черзі. І так, ви витратите трошки більше часу, ніж якщо б ви забронювали цей квиток заздалегідь, але якщо дуже хочеться, то ось є така схема, не треба купувати в незрозумілих людей квитки з рук. На всяк випадок скажу про ось цю схему з стаканчиками. Коли вам отак пересувають ці стаканчики, ви повинні знайти, де кулька. Схема виглядає, наче, типу, як можна на таке розвестись, але їхній прикол в тому, що вони працюють не самі, їх приходить група там п'ять-сім людей, і є люди, які їм підігрують. Тобто, якщо ви не в курсі взагалі, або просто зачаровані Парижем і нічого більше не розумієте, можете, не знаю, розвестися, бо там люди, наче справжні люди, ставлять гроші, програють, виграють, програють, виграють, і в якийсь момент ви можете захотіти теж спробувати, бо наче дуже легко виглядає, де там ця кулька під цими стаканчиками, немає ніякої складності, наче, але як тільки ви віддасте їм гроші, ви точно ніколи не виграєте і ніколи більше цих грошей не побачите. А всі ті люди, які ви бачили, що вигравали, це подільники, вони приймають участь в цій схемі. Неочевидна схема шахрайства, на яку часто попадаються туристи, це туристичні ресторани і магазини сувенірів. Схема заключається в тому, що вас просто неправильно рахують. Ну, по-перше, в принципі, туристичні ресторани – це та ще історія, там буде несмачно і в три рази дорого. Якщо вам хочеться дізнатися про класні смачні ресторани, в мене є карта з барами і ресторанами, яку ви можете придбати і спокійно собі ходити по нетуристичних місцях. І також є відео, де я пояснюю, в принципі, про культуру ресторанів в Парижі.
Так ось, якщо ви все ж таки потрапили в такий туристичний ресторан, ну не було більше ніяких інших, ось він один цей. Дуже уважно дивіться ваш рахунок, як його вам порахували, чи не порахували вам то щось зайве, і рахуйте решту. Може таке трапитися, звісно, не знаю я статистики, чи часто, чи ні, але буває таке, що замість, умовно, там двадцяти євро приносять десять чи щось таке. Тому також дивіться на оцей апарат, яку суму вам там ввели, щоб ви правильно розрахувалися, якщо ви розраховуєтесь телефоном. Ну і все, наче кажеться, що Париж там на кожному кроці все таке жахливо, і всі тут всіх обманюють. Це неправда. Париж чудове місто, тут можна дуже класно провести час без усіх цих історій, просто, звісно, треба не втичити, не, так сказати, Боже, Ейфелева вежа, у вас там відкриті сумки, телефон там десь, я не знаю, взагалі там впав на підлогу, і ви вже все забули, бо такий він чудовий цей Париж. А якщо ви живете в Парижі, теж не розслабляйтесь, бо є декілька схем для тих, хто живе в Парижі. Це я їх називаю телефонні шахраї. По-перше, ніякі смски від Assurance Maladie, КАФ, префектюр, які приходять вам на телефон і вам там пропонують, що готова ваша карта Віталь, ваше рандеву там кудись перенеслося. Ні нажимайте ні на які посилання, бо вони не присилають вам смски, якщо а, ви її не чекаєте. Інша схема смс-ок, посилка загубилася, або там ваш відправник вказав невірну адресу, перейдіть там по посиланню, написана пошта Франції, все наче виглядає дуже-дуже нормально, ви клікаєте, щось там нажимаєте, вводите якісь свої дані і все, коротше, ваші гроші, ваша картка кудись убіжали. Не нажимайте в таких смс-ках, все, що пов'язано з посилками, ви можете зайти, офіційно відстежити на сайті пошти. Якщо ви не чекаєте ніяку посилку, взагалі не треба нікуди нажимати. І дві схеми за телефонами – це дзвінки е, щодо електроенергії, типу, як ви можете знизити ваші витрати на електроенергію. Я завжди, мені, не знаю, на тиждень два-три рази мені дзвонять, пропонують знизити мої рахунки за електроенергію. Це теж е, скем. Я просто кладу слухавку, навіть не знаю, в чому заключається, <laughs> якщо чесно, це, ця схема. Але, мабуть, продають мені якісь там, не знаю, сонячні панелі чи ще щось, і потім якось крадуть мої банківські дані. А, і інша схема – це коли вам дзвонять, наче з France Travail, і пропонують використати ваші бали, які накопичуються, коли ви працюєте у Франції. Тут є така система, що коли ви працюєте, частина ваших грошей йде умовно на рахунок, який ви можете потім використати для підвищення кваліфікації, вивчення мови, коротше, на різні професійні курси. Так ось оці всі дзвонки – це теж якась там сіра схема. Якщо ви захочете використати ці бали, то є спеціальні сайти, на які можна це піти, подивитися, обрати самостійно ці курси і використати ці бали. Всі ці дзвінки – це все неправда, я з ними періодично розмовляю, і прикол в тому, що вони там мені питають, чи ви живете у Франції, я кажу так, чи ви працюєте у Франції, я кажу ні, і що ви ніколи не працювали, я кажу ні, і що прям у вас взагалі ви ніколи не працювали, я кажу ні, я ніколи не працювала у Франції. Звісно, це неправда, але в них просто там ламається система і дуже ржуть, вони кладуть трубку зазвичай. І остання схема, яку я почула від дівчинці в Тіктокі, дуже сумна історія, але теж просто попереджую вас, мені, я не знаю, як можна було розвестись, але всі ми маємо іноді такі дні, коли ми слабкі, е- стривожені, або там щось трапилося, і ми менш захищені. Це просто вони можуть розвести кого завгодно. Мене так колись розвели в Києві теж по телефону. Коротше, ніхто від цього не застрахований. В тому то й прикол цих шахраїв, що навіть якщо вам здається, що ця схема якась там нереальна, хто на це розводиться, завжди знайдеться хтось, хто повірить, що це справжній Бред Піт, вас закохався, і ви відправите йому гроші, бо у вас такий період життя, коли ви вірите навіть фейковому Бреду Піту. Коротше, схема заключається в тому, що вас дзвонять по телефону, наче з вашого банку, і, скоріш за все, вони будуть якось знати, який ваш банк, і будуть пояснювати вам, що хтось намагається зняти гроші з вашої картки, якісь шахраї, давайте заблокуємо вашу картку. І тут, звісно, залежить від вашої ситуації, ви можете затривожитися, що це правда, і запанікувати, і в якийсь момент вони там, не знаю, просто майстри вговорювань, візьмуть і ваші дані, і номер вашої картки. Іноді вони навіть пропонують не запитати ваш номер картки, а приїхати забрати цю картку, щоб деактивувати. Ніхто у Франції, по-перше, з банків вам не буде дзвонити, ніхто точно не буде приїжджати за вашою банківською карткою. Коротше, всі ці схеми, відразу кладіть слухавку, йдіть в ваш додаток банку і просто перевіряйте, чи дійсно там були якісь транзакції, чи ні. Скоріш за все, ні, і це просто все розводняк. Будь ласка, залишайтеся в безпеці, не розводіться на хитрі схеми, на тупі схеми, ні на які схеми не розводіться, тримайте свої речі при вас і все у вас буде класно. Париж – чудове місто, насправді не більш небезпечне, ніж інші міста. Через те, що тут дуже велика кількість людей, дуже велика кількість туристів, звісно, трапляються неприємні ситуації. Ну а в принципі кримінал є в будь-якій країні, в будь-якому місті, навіть в маленькому селі, навіть в дуже там далекому якомусь селі, завжди може щось неприємне трапитись. На жаль, від цього ніхто не застрахований. Тому будьте в безпеці. Париж не небезпечне місто, а класне, чудове, романтичне, красиве, неймовірно чудове місце. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. До зустрічі в наступному відео.